Чому бізнес топчеться на місці? Ми качаємо маркетинг, продажі, проводимо величезну кількість досліджень. Ми працюємо з відділами продажів, навчаємо менеджерів, занурюємо себе абсолютно в усі процеси власної діяльності, але при тому бізнес мало того, що не росте, він ще й вниз котиться буває, і виникають думки стосовно того, а може його закрити, а мені все набридло, а чим би іще зайнятися, тому що те, що я роблю сьогодні, уже не просто задоволення не приносить, воно і фінансів якби приносить все менше і менше і менше. Вітаю! Мене звуть Григорій Горобій, ви на каналі Студія українського бізнесу. На цьому каналі ви можете бачити різні відеоролики з приводу того, які інструменти використовувати для бізнесу, як наша ментальність і наше розуміння впливають на бізнес-процеси, і бізнес-розбори, які я проводжу відповідно до різних бізнесів, параметрів, для того, щоб ви мали можливість познайомитися не просто з ну, якимись моментами, які там разово спрацювали, а напрацювати системні рішення у вашій діяльності для того, щоб вона приносила і задоволення, і прибуток. Якщо ці теми вам актуальні, підпишіться на даний канал, слідкуйте за оновленнями і будемо раді вас бачити. А ми переходимо до основної теми нашого сьогоднішнього відео. Які ж два ключові параметри є дійсно такими, що прям ух, прям надважливі з точки зору бізнес-процесу? І вони не просто важливі, це те, через що багато бізнесів сьогодні закриваються не тільки через конкуренцію і податки, а ще і через те, що просто підприємці, бізнесмени не роблять цих кроків або роблять їх неправильно. Думаю, для вас а, знайома така ситуація, коли ви занурюєтеся в операційну роботу, тобто занурюєтеся абсолютно в кожні бізнес-процеси, продажі, в маркетинг, в публікацію контенту, в перемовини, в поставки, ну, в будь-що, що є у вашому бізнесі, і занурені в, по суті, в обслуговування своїх поточних задач і потреб, і мало часу приділяєте для стратегічних рішень. Здавалося б, усе логічно, тому що операційка зараз приносить прибуток, приносить живі гроші, які можна пощупати, які можна витратити і отримати певні результати. Але з іншого боку, може банально не вистачати часу для того, щоб перейти на більш значущі задачі, які, по суті, будуть і приносити найбільші результати. Це як той знаменитий принцип Парето, що двадцять відсотків дій приносять вісімдесят відсотків результатів.
То чому ж так відбувається? Чому нам складно вийти з операційки? Існує усього дві причини. Причина перша – це коли ми вирішуємо, по суті, не ту задачу, яку мали б вирішувати. Я думаю, ви стикалися з тим, коли є власник бізнесу, який, в принципі, не мав би ніякої задачі лізти в поточні задачі компанії, його завдання дати, встановити головний курс, чим займаємося, найняти собі а, крутого виконавчого директора, який буде займатися всіми бізнес-процесами ключовими і організовувати роботу самого бізнесу. Але при цьому власники бізнесу часто занурюються в не тільки ключові питання, а й просто повсякденні компанії бізнесу, щось там роблять, щось включають, щось виключають, щось налаштовують, диктують кому що як робити і так далі. Звичайно, що це виникає часто із тієї причини, що власник бізнесу виконує не тільки роль власника, він виконує іще і задачу ось цього найманого, по суті, директора. Тобто, якщо власник сам себе найняв на роботу і виконує ключові задачі, тому що, наприклад, не хоче ділитися з кимось, або навпаки, це прямо от його бізнес, його а, дитина, скажімо так, да, його а, бажання в цьому напрямку розвиватися, то, відповідно, людина, ну, намагається зануритися буквально в усі бізнес-процеси. До речі, операційна діяльність – це коли ви виконуєте тільки поточні задачі, пов'язані з обслуговуванням ваших клієнтів, і не займаєтесь масштабом, не займаєтеся такими стратегічними точками росту вашої діяльності. Така ж сама історія, як з власником бізнесу, відбувається не тільки з власником. Ключова проблема полягає в тому, що весь бізнес побудовано на цій конструкції займатися не своїми справами, не своїми задачами. Тобто власник бізнесу виконує роль найманого директора. Найманий директор вчить керівника відділу продажів, вчить кожного операціоніста, кожного бухгалтера, кожного там начальника чи а, маленького там якогось менеджера відділу постачання, чи відділу збуту, чи складу, і він в усі діри засовує свого носа. Звичайно, з точки зору управління мають бути важелі, яким чином це робити, але ж не контролювати взагалі кожен крок. Якщо є потреба контролювати кожен крок, то це, відповідно, бізнес-процеси вибудовані неправильно і треба туди звернути увагу. А далі, так само робить і начальник відділу продажу. Замість того, щоб взяти на себе або ключових клієнтів, або працювати з менеджерами пліч-опліч і давати їм рішення, відповіді, інструменти, вчити їх, підвищувати кваліфікацію менеджерів для того, щоб вони самостійно підвищували свою продуктивність, Керівник відділу продажів починає просто продавати. От у нього є норматив, там плани, які спущення знову ж таки згори, і він починає продавати, тому що йому хочеться заробити, хочеться отримати свої гроші, свій прибуток, тому що він теж прийшов в найм, і відбувається знову ж таки ось цей перекос ролей. Далі менеджери. Менеджери абсолютно адекватно працюють зі своїми клієнтами, мало часу приділяють тому, щоб знаходити нових клієнтів, вони криво опрацьовують заявки, які прийшли з відділу маркетингу, наприклад, і так далі. Тобто, якщо кожен на своєму місці у вашому бізнесі, у вашій діяльності займається не тими задачами, які мав би виконувати, то відповідно все йде трошки вниз, тому що а, хтось же має виконати ту задачу, яка зараз максимально актуальна. А нею, по суті, ніхто не займається, тому що акцент і фокус зміщується в якийсь інший бік, той, що звичний, в той, що приносить гроші в моменті. І, відповідно, менеджер, наприклад, який розуміє, що ага, я зараз попрацюю з десятьма своїми клієнтами, отримую заробітну плату двадцять тисяч, тридцять тисяч гривень, і мені не потрібно залучати нових клієнтів. А глобально, з точки зору бізнесу, якщо в бізнес не приходять нові клієнти, діючі починають кудись відтікати, десь відмовлятися, скорочувати замовлення, і бізнес потроху спускається в зибучі піски нашої реальності, і, відповідно, ми опиняємося на такому краю достатньо хлипкому, який може провалитися, і весь бізнес уйшов вниз, і це не дасть нам ані прибутку, ані робочих місць, ані податків, ані власного задоволення і вигоди, заради якої ми, власне, цей бізнес відкривали. Тому от перша така історія – це про те, що треба виконувати свої задачі. В моєму досвіді був такий кейс, коли а, я вперше пішов працювати в бі ту бі сегмент, коли працює бізнес, а, продає продукти і товари для бізнесу. От, і а, я звертався, знав власника компанії, якщо ви дивитесь, дякую вам за уроки. А, то у нас була така розмова, я частенько звертався про консультації, допомогу, ну, умовно кажучи, бігав за цією людиною і там просив допомоги в вирішенні тих чи інших питань, тому що у мене був один досвід, я прийшов в новий досвід, у мене було набагато менше впевненості, аніж зараз, набагато менше досвіду, аніж зараз, незважаючи на те, що досвід в цілому був в роботі в банківській системі доволі великий, але ось цієї впевненості і розуміння бізнес-процесів було суттєво менше. Так от, коли я прийшов і коли ми спілкувалися, то я часто задавав якісь питання, і одного разу власник цього бізнесу сказав: ти знаєш, якщо я буду тобі приділяти стільки часу, скільки ти хочеш, і відповідати на всі твої питання, цього захочуть і інші менеджери в компанії.
І в силу того, що у мене дуже великий штат, велика команда працює, там все окей, то у мене не вистачить часу займатися тільки вами, по-перше. По-друге, я не зможу виконувати тоді ті задачі, які має виконувати власник бізнесу. І на той момент я, мабуть, на це трошки образився, що мені там не відповіли на якесь питання, я почав шукати відповіді, десь трошки, можливо, засмутився. Всі ці речі ми абсолютно прекрасно розуміємо, але з потенціалу, з точки зору от сьогодні, я розумію, що він сказав саме ті слова, які от мав сказати, і які мають тримати у себе в голові абсолютно всі а, на своїх посадах в бізнесі. Кожен має виконувати свою задачу. І відповідно, якщо ви виконуєте банально не ту задачу, то можна прогоріти і можна втратити свій бізнес. Наприклад, давайте візьмемо, така компанія є сьогодні на українському ринку Menset. Це така компанія, яка почала з того, що продавала спідню білизну чоловічу анатомічну, тобто яка має певні особливості, певні структурні відмінності від звичайної білизни, яку можна придбати на базарі, в магазині і так далі. І от, відповідно, одним із ключових, однією з ключових задач, яку почала вирішувати дана компанія, стало те, щоб люди, які могли б звертатися в цей магазин, звертатися в цю компанію за тим, щоб придбати собі банально труси, щоб ці клієнти поверталися. От ви дивитеся дане відео, як часто ви купуєте труси? Тобто, ну, да, купили там одні, двоє, троє, п'ятеро, ну, десять хай, окей. Але ми ж не купуємо прям, щоб асортимент у шафі був, що їх там п'ятдесят штук лежить, да? Це перший момент. Другий момент, труси – це такий товар, який ми не купуємо щодня, як хліб або там воду, якісь такі товари, ну, повсякденного споживання. Хоча носимо їх щодня. І тут виникає питання, а як організувати бізнес-процес для того, щоб люди поверталися знову? І тут, відповідно, компанія займається ключовою задачею, як зробити так, щоб клієнти приходили повторно. Детальніше розбір компанії Menset на тому, які кроки були зроблені з точки зору розвитку бізнесу, ми розберемо в окремому відео. Сподіваюся, що це буде зовсім скоро. Але ключ був у чому? Що замість того, щоб приділити час тільки пошуку нових клієнтів, компанія одразу буквально почала займатися впровадженням необхідних інструментів, щоб вирішити одну з ключових задач. Зробити так, щоб клієнти, які прийшли одного разу, повернулися у цей магазин знову. Важливо вирішувати ту задачу, яка є прямо ключовою у вашій діяльності. Якщо ви не розумієте на поточному етапі, яку задачу треба вирішувати для того, щоб бізнес зростав, от як це зрозуміти, що ви не розумієте? Якщо е, Ваш бізнес топчеться на місці, ви робите велику кількість дій, велику кількість кроків, витрачаєте гроші, вкладаєтеся енергетично, вкладаєтеся часом, і при цьому результат плюс-мінус стоїть на одному місці, компанія працює, обіги є, але компанія не росте. Тоді треба знайти ось цю причину, ось цю ключову задачу, яку ви поки що не бачите, вона з якихось причин для вас трошки так в тіні, але коли ви її знайдете і ви почнете нею займатися, її вирішувати, ви зрозумієте, що бізнес пішов угору. Тому, якщо вам потрібна в цьому плані якась консультація, ви хотіли б розібратися з цим питанням, в описі до відео я залишу свої контакти, будь ласка, приходьте, я із задоволенням проведу разом з вами бізнес-розбір, поспілкуємося, ви зі свого боку як експерт в вашій ніші, я зі свого боку як глядач зі сторони і розуміючи системні бізнес-процеси, які мають відбуватися, і ми знайдемо ті рішення, ті задачі, які потрібно вирішити для того, щоб ваш бізнес почав швидше рости. Також є іще одна причина, чому бізнес не росте. Як не дивно, для того, щоб бізнес ефективно розвивався і приносив вам все більше прибутку, крім того, що потрібно розуміти, яку задачу треба вирішувати, для цієї задачі ще й потрібно підібрати правильні інструменти, ефективні інструменти розвитку вашого бізнесу. Відповідно, якщо вам не вдається з тих чи інших причин обрати коректний інструмент, то бізнес знову ж таки буде гальмувати, буде топтатися на місці. Що ми можемо зрозуміти, коли кажемо про правильний інструмент? Давайте на банальному такому прикладі є два таких ключових двигуна розвитку бізнесу – продажі і маркетинг. Відповідно, якщо ви розумієте, що у вашій діяльності добре працює відділ маркетингу, він дає велику кількість заявок, а менеджери, відповідно, зливають ці заявки і не можуть їх ефективно відпрацювати, то нам потрібно працювати з відділом продажу. Якщо ви розумієте, що відділ продажу дуже кайфово відпрацьовує заявки, там шалені конверсії, шалена продуктивність і все, що потрапляє на стіл до менеджера, відпрацьовується і швидко, і ефективно, то вам не вистачає, значить, заявок, значить, потрібно працювати з маркетингом. Це задача. А які ж інструменти? Ви можете почати працювати з відділом продажу, наприклад, і, відповідно, навчати персонал. Але це може не давати своїх результатів, бо є, наприклад, плинність кадрів. Людина навчилася, з вами попрацювала якийсь період і пішла в іншу компанію або взагалі власний бізнес відкрила. Значить, обрано не той інструмент, значить, питання не тільки в навчанні, раз є велика плинність кадрів. І тут потрібно, а, знову ж таки, ще одна така задачка випливає, яку треба вирішити, ключову. Це таке, знаєте, роздоріжжя, в чому воно полягає. Перший напрямок – це ви можете, маючи невеликий досвід, купити цей досвід, найняти фахівця, Звернутися на консультацію до когось, пройти якісь курси, піти до когось в наставництво і з кимось попрацювати по якимось питанням. Тобто ваше завдання – купити досвід за великим рахунком. І друга гілка реальності, по якій ви можете піти, це безпосередньо тест. Тобто, якщо ви маєте достатню кількість часу, ви можете виписати різні інструменти, які ви можете затестити для того, щоб зрозуміти, а що буде працювати в вашому бізнесі як ключові інструменти і ключові фактори росту. Коли ви будете робити ось такий тест, ось таку роботу, то ви автоматично напрацюєте свої інструменти, які підходять саме у вашій діяльності. І тут дуже обережно, бо є іще одна помилка, яку багато бізнесів припускається. Ми починаємо тестувати нові інструменти або діючі інструменти, починаємо тестувати, знаходимо робочу зв'язку, робочу якусь історію, яка працює і починає приносити прибуток, і ми зупиняємось. Ми перестаємо тестувати далі інструменти. До чого це призводить? Різні бізнеси по-різному вирішують свої бізнес-задачі. Є різні клієнти, різні запити і різні рішення. Відповідно, якщо ви зупинилися тільки на одному пункті, на одній схемі, яка працює, а інший підприємець, який є, по суті, вашим конкурентом, продовжив тест, то з часом, наприклад, за рік, у одного підприємця, у одного бізнесу буде там п'ять робочих систем, які приносять доходи з різних напрямків, а у вас тільки одна. Відповідно, якщо він подзвонить вашим клієнтам і скаже, а чому ви не користуєтеся одним, другим, третім і четвертим, вони скажуть, а нам такого не пропонували. Людина проконсультується у вашого конкурента, зрозуміє, що там набагато більше можливостей і піде в більшу сторону. Тому, відповідно, знову ж таки, не припускайтеся цієї помилки, і навіть якщо ви знайшли те, що вже працює, фокусно ми працюємо на цій задачі, тобто робимо таке фокусування на ключових аспектах, але продовжуємо тестувати інші задачі. Це є вашою задачею, якщо ви власник бізнесу або керівник бізнесу. От, тому, відповідно, друга така системна проблема, чому бізнес не росте, це невміння обрати необхідний інструмент для вирішення ключової задачі. Якщо ви обрали не той інструмент, це не є критичним. Критичним є те, якщо ви цього не бачите, якщо ви зупиняєтеся і а, зупиняєтеся, перестаєте тестувати, перестаєте шукати нові рішення. Тому, якщо все це підсумувати і вивести в такий, знаєте, короткий Підсумок нашого відео, то можна сказати, що перша проблема, яка існує, це вирішення не тієї задачі. Якщо бізнес стоїть на місці, треба проаналізувати, чим ви займаєтеся, і зрозуміти, яку задачу ви, можливо, не бачите, приділити їй час, визначити її і почати її вирішувати. І другий момент, який дуже важливий, це вибір інструменту. Якщо ви користуєтеся не тим інструментом, що потрібно, або використовуєте його тільки один, то ви маєте розуміти, рано чи пізно вас хтось обжене, вас хтось, ну, умовно кажучи, подолає, забере ваших клієнтів, витіснить вас із ринку, тому що, ну, неможливо однією викруткою відкручувати абсолютно все, і гайки, і а, болтики, і там все, що необхідно. Да? Ну, не можна працювати тільки одним інструментом, їх має бути сукупний перелік. Тому, якщо ви розумієте, що для вас ці питання актуальні, що ви маєте певну таку а, ситуацію в вашій діяльності, коли щось стоїть на місці, незалежно від того, ви експерт, чи ви підприємець, чи ви власник бізнесу, я вас запрошую до особистого знайомства. Мої контакти ви можете знайти в описі до відео. Ми з вами поспілкуємося і як мінімум ви отримаєте думку зі сторони, а що можна зробити у вашому бізнесі, у вашій діяльності для того, щоб вийти на новий рівень. Ви спробуєте, отримаєте результати і зрозумієте, наскільки це підходить саме для вас. Якщо дане відео було вам корисне, я для цього все зробив, щоб воно було вам корисне і цікаве, то я вас а, запрошую поставити вподобайку в даному відео. Якщо маєте коментарі, якщо маєте запитання, залишайте їх у коментарях, я із задоволенням відповім, дам зворотній зв'язок. Ну і, звичайно, запрошую підписатися на мій е, канал Студія українського бізнесу і поділитися даним відео з вашими колегами, е, друзями, вашими працівниками, для того, щоб про це дізнавалося як можна більше людей. Тому що все ж таки вміння знайти ключову задачу, яку треба вирішити, і підібрати для цього ефективний інструмент – це час, це досвід, це продуктивність і, зрештою, це те, за що вам заплатять більше грошей. Або клієнти, або роботодавець, як би до вас гроші не приходили. Тому працювати зі своєю ментальною думалкою і розуміти ті чи інші бізнес-процеси сьогодні є надважливим, бо крутити маркетинг, продавати – це та історія, яку, по суті, може зробити кожен. А от знайти акцентні точки, ключові важелі, які дадуть ті рішення, які дозволять вашому бізнесу більш динамічно розвиватися, це і є підприємництво. Дякую, що додивилися дане відео до кінця. З вами був Григорій Горобій. До зустрічі у наступному відео.